Вирішила зняти відео. Не вспіла ввімкнути камеру, прилетів. І тепер не знаю, як це зробити. Як показати вам красу, яка тут квітне, коли тут сидить поціновувач прекрасного. Не встигаю підняти, щоб показати, він уже лізе. Уже, уже намагається щось схватити, цапнути, з'їсти, скуштувати. От як показати вам цю неймовірну красуню? Ось яка вона гарна. Ображений, ображений на мене. Не, не даю йому нічого покусати. Джек, привітайся. Не можна. От який шкідливий. Намагається все одно її взяти і вкусити. От любить він орхідеї і все. Не можна до них підходити, коли він гуляє. Тільки треба його закривати. Сидить, сидить, слухає уважно. Подиви, яка краса, помилуйся. Не, не сподобалось, злякався, не дали йому вкусить, образився і полетів.